На шляху Цезаря до Іспанії лежало місто Масілія, мешканці якого перейшли на бік Помпея. Обороною міста командував легат Помпея Доміций Агенобарб. Лишити Масілію позаду Цезар не міг, адже це ставило під загрозу його логістичні шляхи. Тому він наказав розпочати облогу за всіма правилами римського військового мистецтва. Навколо міста війська Цезаря почали копати рови та споруджувати укріплення. До міських стін почали підводити криті галереї та облогові вежі. Але висота стін обложеного міста була значною, а накопичені в місті запаси провізії дозволяли мешканцям без проблем витримати кілька місяців облоги. Бойовий дух захисників міста також був високим. Захисники Масілії робили вилазки та нападали на легіонерів, що вели інженерні роботи. Також зі стін міста постійно вели обстріл, який сповільнював інженерні роботи. Особливо доткливими були балісти, розміщені на стінах міста, які били далеко і влучно та вели вогонь як звичайними, так і запалювальними снарядами. В той же час, за наказом Цезаря прискореними темпами будували військові кораблі, 12 з яких вже за місяць були готові. Це дало Цезарю можливість оточити місто не тільки з суші, але й з моря. Цезар розташував флот на островах навпроти міста, де була облаштована імпровізована військово-морська база. Провівши під Масілією приблизно місяць, Цезар отримав звістку від свого легата Фабія, що той успішно взяв під контроль гірські проходи в Піренеях. Тому Цезар прийняв рішення рухатись до Іспанії, щоб особисто очолити там бойові дії та не дати легатам Помпея в Іспанії як слід підготуватися до оборони. Друзі, мій знайомий зараз воює на сході у якості бойового медика взводу вогневої підтримки. Його сестра збирає кошти на медичні розхідники та ремонт авто. Давайте допоможемо їм та не кидаємо їм на банку трішки сестерціїв та динаріїв. Посилання на банку та сторінку сестри зі звітами будуть в описі відео. Також ми дякуємо спонсорам каналу, а саме консулу Константину Данильченку, спонсорам рівня Квестор Луї Мардук, Макс Ротанський, Сонік, Володимир Пустоваров, Юрій Стефан Жидецький, Оберст, Ілля Ладан, Тарас Яценко, Ендрю Пі та Єгор Котляревський, а також численним спонсорам квірітам та тим, хто підтримує нас разовими донатами. Якщо ви хочете підтримати нашу роботу, то ви теж можете долучитися до спонсорування нашого каналу за посиланнями в описі. Ну і нарешті, нагадуємо про мерч нашого каналу. По-перше, вже місяць як діє магазин, який ми запустили на платформі Fatline. Там можна замовити футболки, світшоти, чохли на мобільні телефони і таке інше з дизайнами на античну тематику. По-друге, ми почали співпрацю з майстернею шкіряних виробів та розробили давньоримські обкладинки для документів. Вони виготовляються з натуральної шкіри Crazy Horse, а зображення наносяться методом тиснення. Обкладинка підійде для паспорту старого зразка, закордонного паспорту, військового квитка та інших документів подібного розміру. Посилання для замовлень теж буде в описі. Принагідно нагадуємо, що 50% від нашого прибутку з усіх продажів мерча ми відправляємо на потреби ЗСУ.
Цезар спорядив обоз з великою кількістю провізії, який під конвоєм з 5000 гальських вершників вирушив до Іспанії, а сам лише з особистою охороною та загоном в 1000 вершників поспішив вперед. Під Масілією Цезар залишив 3 легіони та призначив свого легата Гая Требонія командуючим облогою Масілії. Він підготував облогові машини та підвів галереї під стіни міста. Другий легат, Децим Брут, був призначений командуючим флотом. Брут блокував порт Масілії силами 12 бойових кораблів. Командувач обороною міста Доміцій Агенобарб також не гаяв часу. Під його керівництвом у гавані Масілії було збудовано 17 бойових кораблів. Коли цей флот був готовий, Доміцій спробував прорвати морську блокаду. Він вивів споруджений флот із гавані та вишикував його до бою. Брут також вишикував свій флот. У масілійців було більше кораблів, але вони були менше за розміром. Але найбільша різниця була в командах кораблів. У Брута це була добірна, загартована в боях та важкоозброєна піхота. У Доміція відважні, але не призвичайні до морських баталій варварські найманці з Галлії та жителі міста, які хоч і були вправними моряками, але не були звиклими до військової справи. Доміцій сподівався, що швидкість та маневреність його кораблів, а також перевага в кількості стрільців збільшить його шанси. Брут натомість сподівався на вдачу в абордажних сутичках, коли йому вдасться наблизитись до кораблів супротивника, після чого ключовою мала стати перевага у вишколі та досвід його ветеранів. Після того, як кораблі обох флотів вишикувались до битви, Доміцій пішов в атаку. Численні стрільці на його кораблях випускали хмари стріл і дротиків по кораблях Брута. Його малі та маневрені кораблі ухилялися від атак цезаріанців, намагаючись нанести якомога більше ураження супротивнику з дистанції. Але як тільки відстань між кораблями скорочувалася, цезаріанці чіпляли ворожі кораблі за допомогою абордажних гаків, підтягували ворожі кораблі і, коли відстань дозволяла це, перекидували на них абордажні містки. Почалися запеклі рукопашні сутички. В хід йшли вже не тільки стріли та пілуми, але й списи та мечі. Більш досвідчені та важкоозброєні легіонери мали перевагу над легкоброньованою піхотою масілійців. Незважаючи на те, що взяті на абордаж кораблі чинили запеклий опір, їхня доля була вирішена. В результаті запеклої битви, яка тривала кілька годин, цезаріанцям вдалося захопити 9 та потопити 6 кораблів Доміція, не втративши при цьому жодного. Сам Доміцій зумів відступити до гавані, так і не прорвавши морську блокаду міста. Війська обох сторін повернулися до попереднього статус-кво. Требоній тримав Масілію у щільному кільці як на суші, так і на морі, але не віддавав наказ до рішучого штурму, продовжуючи інженерні роботи та будівництво облогового спорядження. Агенобарб, в свою чергу, також не наважувався на активні дії після невдалої спроби прориву блокади та зосередився на відновленні флоту.
Тим часом, дізнавшись про облогу Масілії, Помпей відправив свого легата Луція Насідія з ескадрою в 16 кораблів на допомогу. Від кораблів, збудованих цезаріанцями, та кораблів, що були на озброєнні захисників Масілії, кораблі Насідія відрізнялися тим, що їхні борти були укріплені товстим шаром мідної броні та були оснащені бронзовими таранами на носі. Наблизившись до Масілії, Насідій відправив гінця на маленькому та непомітному човні та поінформував Агенобарба про свою присутність і наполіг на ще одній морській битві, щоб розбити флот Брута та деблокувати місто з моря. На той час масілійці відновили пошкоджені у попередній битві кораблі та переобладнали рибальські та торговельні кораблі у військові. Кількість їхнього флоту сягнула 17 одиниць. Флот Брута також збільшився за рахунок захоплених у минулій битві кораблів. Брут полагодив їх та перевів на кораблі частину піхоти з суші. Але все одно сукупний флот помпеянців був майже вдвічі більшим за цезаріанський. Побоюючись оточення, Брут був змушений розімкнути кільце блокади, і це дозволило флотам Насідія та Доміція об'єднатися. Вони вишикувалися до бою біля острову Тауроенто, неподалік від Масілії. Як і в попередній битві, масілійці розраховували на швидкість, легкість і маневреність своїх кораблів, прагнучи в битві завдати якнайбільше втрат метальними снарядами. Насідій натомість сподівався на те, що йому вдасться за рахунок вдалих маневрів протаранити кілька кораблів Брута. Цезаріанці же так само покладалися на те, що дисципліна та вишкіл легіонерів принесуть їм перемогу в абордажних сутичках. Закипіла морська битва. Брут розумів, що незважаючи на те, що кораблів масілійців більше, їхні бойові якості не на дуже високому рівні, тому він спрямував свій удар саме на них. Ця битва дуже нагадувала попередню. Спочатку масілійцям вдавалося деякий час триматися на відстані та вести обстріл, завдаючи втрат цезаріанцям. Але як тільки кораблі Брута зуміли скоротити дистанцію, вони повторили той самий прийом, що й раніше. За допомогою абордажних гаків вони зачепили кораблі масілійців, притягнули до себе та взяли їх на абордаж. Який би відчайдушний спротив не чинили масілійці, в палубних сутичках проти загартованих в боях легіонерів Цезаря вони не мали жодних шансів. Весь цей час флот Насідія не брав участі в битві та не підтримав масілійців. Насідій просто не віддавав відповідних наказів. Коли він побачив, що флот масілійців несе важкі втрати, він наказав своїм кораблям відступати. Побачивши це, бойовий дух масілійців впав, та вони почали здаватися та тікати. Частина кораблів масілійців відступила разом з кораблями Насідія. Невелика кількість на чолі з Агенобарбом змогла досягти Масілії. Перемога флоту цезаріанців була повною. Їм вдалося потопити 5 та захопити 4 ворожі кораблі. Здобувши рішучу перемогу на морі, цезаріанці повернулися до сухопутної облоги.
По-перше, легіонери почали будувати дамбу, щоб остаточно відрізати місто від моря та мати можливість перевести команди з кораблів на берег та задіяти їх в наземних бойових діях. По-друге, Требонію був потрібен спосіб убезпечити свої війська від обстрілу з міста, особливо від запалювальних стріл, які випускали лучники та балісти, та які постійно підпалювали дерев'яні криті галереї. Тому він наказав побудувати небачену до цього облогову вежу. Вона була багатоярусна та сягала 9 метрів у висоту, а її стіни з глинобитної цегли були майже 2 метри завтовшки. Ззовні вежа була вкрита 5-сантиметровими свинцовими пластинами. На кожному з 6 ярусів вежі були облаштовані майданчики для стрільців та баліст. Завдяки цьому стрільці Требонія зрівнялися за дальністю вогню зі стрільцями на стінах Масілії. Під прикриттям вогню з вежі цезаріанці почали будувати міцну галерею в напрямку стін міста. Стіни галереї також викладали з глинобитної цегли та укріпляли ззовні свинцовими пластинами. Коли довжина галереї сягнула 20 метрів, її та вежу почали просувати у напрямку стін міста, використовуючи велику кількість волів та коней, а також легіонерів у якості тяглової сили. Загалом інженерні роботи тривали майже 3 місяці. Зі стін міста на галерею летіли стріли, списи, каміння, снаряди баліст, лилася гаряча смола, але конструкція, збудована цезаріанцями, виявилася достатньо міцною. Під її прикриттям інженери Требонія наблизилися до стін міста та почали робити підкоп під стінами, а також частково розбирати кам'яні блоки стіни. Це призвело до того, що стіна втратила стабільність та обвалилася. Тепер ніщо не могло зупинити легіонерів від того, щоб увійти до міста. Масілійці одразу вислали посланців до Требонія, які попросили про перемир'я, визнавши, що Требоній їх переміг, але вони здадуться лише особисто Цезарю, щоб вони могли обговорити умови капітуляції безпосередньо з ним. Требоній погодився на ці умови, адже це дозволяло йому зберегти життя багатьох його воїнів, які б неминуче загинули при штурмі міста та вуличних сутичках. Він наказав легіонам, які були вже готові до штурму, відійти та чекати на повернення Цезаря. Але це виявилося лише хитрістю. Вночі масілійці зробили вилазку, зруйнували галереї та стінобітні машини цезаріанців, а також змогли підпалити дерев'яні конструкції всередині вежі, що призвело до того, що вона втратила стійкість та впала під власною вагою. Одночасно з цим масілійці відновили пошкоджену ділянку стіни. Таким чином, Требоній втратив результат кількох місяців облогових робіт. Але це суттєво не покращило становище захисників міста. Масілія все ще лишалася в щільному кільці облоги. До них не надходили припаси та підкріплення, і невдовзі в місті почався голод та хвороби.
Тим часом Требоній поновив інженерні роботи та будував нову вежу та галерею. В цей час під Масілію повернувся Цезар з двома легіонами. Дізнавшись про це та про перемоги Цезаря в Іспанії, Масілія капітулювала на милість Цезаря. Втім, за кілька днів перед капітуляцією Доміцій Агенобарб, скориставшись негодою, вночі на малому кораблі пройшов повз патрулі цезаріанців та відправився до Помпея. Цезар залишив в Масілії два легіони, а сам з трьома легіонами вирушив до Італії на з'єднання зі своїми основними силами.